Всім салют. У нас сьогодні двадцять п'яте липня. Е, нарешті в розпалі жнива ріпаку. І вже не досить гарною традицією в нас є відвідати е, Колю Березовського, побачити, що у нього на полях твориться. Він зараз саме в процесі до, зби-, до закінчення збирання досліду порівняння міжрядь. Так що далі я буду за кадром, а він буде в кадрі. Будем, я буду дублюючим голосом, стойкою для мікрофона і говорящою головою, яка задає питання каверзні, а він буде відповідати. Так що дивіться, що воно виходить. От і Коля вам персонально в кадрі.
Да, всім доброго дня, глядачам привіт. Е, знаходимося на полі, де був посів озимого ріпаку на міжряддя сімдесят. Е, посів е, проводили сівалкою Ведерштат Темпо. В паші відео, я думаю, там має бути, коли ми приїжджали осінню, дивилися сходи. Скажімо так, сіяли триста тисяч, там двісті дев'яносто — триста тисяч на гектар.
Ну, суть, я п-, п-, просто буду мо-, модерувати. Су-, суть в тому, що вже є відео на каналі, там прикріплю мітку. Є у нас тут поле, і он там зараз збирання проводиться, це сусіднє поле. Умовно кажучи, в нас тут було порівняння технологій тр-, посіву, так?
Да, те тридцять п'ять з сівалка Хорш Фокус сіяла тридцять п'ять міжряддя з густотою висіву чотириста п'ятдесят тисяч. І тут темпо триста тисяч, сімдесят міжряддя. Е, Сіялося все в один день. Тобто тут сівалка Ведерштат сіяла, там сівалка Хорш сіяла, все сіялося в один день. І в один день, в принципі, ці поля, по-моєму, п'яте серпня, да.
Це коли це було? п'ятого серпня? Ну так, е, розкажи тепер нам, будь ласка, е, ти вже два роки живеш, е, умовно кажучи, з ріпаком в систе-, в системі тільки strip-till, під о-, оранки в тебе нема під ріпак. Ти готовив поле за цих два роки останніх під ріпак?
Е, Ні, ні, в-, три роки назад я приготував поле під ріпак, виорали два поля під ріпак, посіяли соняшник.
Ну, за, ну але зараз, умовно кажучи, весь твій ріпак на strip-till і.
Да, да, в-, ну, да, да.
Два роки вже підряд, правильно? Е, ну, не будемо там розсусолювати чому.
Ну, скажімо так, це, е, і все одно, е, треба донести, ще, що це не, не прям типу, той strip-till, який би я хотів би, в зв'язку з тим, що тваринництво і ми солому, е, з п'ятисот гектарів пшениці, ми всю, е, солому забираємо на ферму, тому що її і так трошки не вистачає.
Он, бачите, ферма.
Да.
Величезна, класна, нова, сучасна, потужна ферма. Так розкажи нам в двох словах, чого, ну, точніше, чого strip-till и ми розуміємо? Ну, там, брак вологи, все.
Е, Чого стрі...
Давай порівнювати стріптіли.
Ні, в мене, в мене дві, е, тут, е, зараз таку скажу інформацію, тут не питання, я боявся сімдесят міжряддя, вже два роки в підряд, от ми це поле закрили вчора, заїхали на віса, закрили три дев'яносто сім. три дев'яно-, три тони дев'яносто сім, е, От ми закрили його.
Угу. Е, ну,
Це поле ми молотимо зараз, ну, по тому, що ми заміряли в полі, то десь приблизно так само виходить чотири тонни. Тобто врожайність плюс-мінус однакова. Поле, яке там на два дня сіяли на тридцять п'ять, воно теж вже закрите, ми змолотили його тридцять сім.
угу. Ти вже для себе зараз зробив висновок, що ним...
Я для себе зробив висновок. От в перший день посіву врожайність там е, завжди буде вища. От моя така зараз думка, що мені треба виїхати, скільки сівалок в мене є, е, щоб вони виїхали всі в один день і всі посіяли по максимуму в один день е, е, площі.
Скільки ріпаку ти сіяв минулого року, нагадай?
п'ятсот гектарів.
Скільки днів тривала посівна?
Е, по-моєму, чотири дня. Точно не буду говорити. Там ми ще пересівали, але я це не, не вчитую. двадцять гектарів ми пересіяли, бо совка з'їла, ну, цей
Із посіяних, умовно, тих гектарів, скільки в тебе до збирання? Все.
п'ятсот.
Все. Ну, тобто, не вимерзло, не пропало, не засохло, не випало.
Да. Ні, ні, такого, такого нічого не було. Трохи,
Тільки двадцять гектарів з'їла совка.
да, так, цього року дуже складні умови були для ріпаку, прям дуже складні. Але, зважаючи на те, яку врожайність ми зараз молотимо, то, ну, я довольний всім. Тому що такої врожайності в цьому році ми там думали, що як буде тридцять п'ять, то це буде там дуже круто.
Не очікував.
Ну, а цифри там чотири, місцями там чотири і два, чотири і чотири. Е, ну, я взагалі не, не розраховував такі цифри, даже не то, що цього, а даже почуть.
То сімдесят чи тридцять п'ять?
Ну, є в тебе можливість там і сімдесят, і тридцять п'ять, я б сіяв би так і так.
А віриш ти в сімдесят по дисковці, наприклад? По хорошій дисковці, такий от, от, гарно чо...
Ми закрили поле, я щас розкажу просто цього. Ми, в нас тут нарізали стріпкатом, і є поле п'ятдесят гектарів, ми закрили його тридцять чотири по дисковці і на сімдесят.
Угу.
Просто дисковка і на сімдесят. Ми закрили його тридцять чотири. У нас в період, коли ми посіяли ріпак, у нас випало дванадцять міліметрів, ми посіяли ріпак і півтора місяця не було ні одної каплі дощу. І він пішов через півтора місяця, він вже такий лежав синюватий, вже геть цього. Ну, цей дощ його спас. А де там склони, де вище було, де волога ці дванадцять міліметрів, ну, якби не, не впиталися всі, то він там був рідше, і через то там було, в принципі, бур'яну більше. І там врожайність е, опускала. Бо те, що ми молотили, ми навіть на це чотири і два внизу було е, місцями ми молотили чотири і два ріпак.
Місцями, там, де вода. Ну хорошо, якщо брати, от дивись, принцип в тому, що не всі можуть купити собі сівалку «Фокус». Ну, ввиду того, що не всіх, по-перше, там великі об'єми ріпаку раз, по-друге, ну це дорого, дороговартісна машина, вона повинна окупатись, якби, ну, в тебе велике господарство.
Якщо, якщо, е, якщо у вас є сівалка технічна, яка, скажімо так, дозволяє сіяти ріпак на сімдесят, бо це ж теж там є свої моменти, е, і у вас там ріпаку двісті-двісті п'ятдесят гектарів, це взагалі не проблема посіяти на сімдесят.
Угу.
Питання якісно посіяти і питання отримати всходи, і вже тоді е, ну, правильно підібрати гібриди е, від терміну посіву і до того, щоб він хорошо гілкувався. Ну, як правило, це мають бути не карликові гібри-, ну, гібриди.
А скажи мені, якщо дискувати і сіяти на сімдесят, чи стріптілити і сіяти на сімдесят, то ти що вибереш?
М, Все-таки я виберу стріптілить. Із-за чого? Тому що ми е, стріпкатом робили полоси до дощу. І коли дощ пішов, ми сівалкою просто ведерштатом зверху заїхали і посіяли. Ну, е, там ти по-любому будеш дисками готувати собі площу під посів. Ну, як не крути, ти її будеш готувати. Ти не будеш сіяти зразу напряму.
Ну, тобто елемент стріптілу тут, по-перше, локальне живлення, якщо ти вносиш добрива, а друге, що все-таки оця ямка, будемо казати, вона більше здатна в, в, в собі вібрати воду, іменно сконцентрувати.
Ві-, вібрати в себе вологу, да, і в тебе волога закрита.
Тобто перерозподіл вологи по полю йде ну, на користь, максимально на користь культури культурної, яку ви будете сіяти концентровано в цю ж, в цю ж лузу, в цю лунку. Тому от якби, ну і по, по, по стеблям хочу показати вам, да? Тобто, ну видно, зараз ми перейдемо на ту ділянку, де тридцять п'яте молотиться зараз міждуряддя. Видно, що тут потужніші рослини, та і по розвитку я там зроблю пару вставок з минулого року.
Ну, вони, вони потужніші, там просто за рахунок е, густоти е, врожайність виїжджає, тут за рахунок гілкування, там на тридцять п'ять ти таких рослин взагалі не знайдеш.
Потужних не. Скажи по гібридам в двох словах, що вибирав для себе? Ну, які компанії, які це. Це не реклама, просто, ну, щоб люди, поняв, всі зазвичай же ж питають, чим робив, чим сіяв, що сіяв.
Ні, не ри-, та немає. Мені, мені гроші за це не платять і с-, і скидку, і скидку не роблять.
Да, ну просто, да.
На цьому полі, іменно на цьому полі, е, було, е, був посіяний гібрид Аурелій, е, Лімагрейн.
Угу. Я поняв.
Він, кстати, теж не сильно такий високий, ну, ті, що бояться, там, що ви, надо вибирати там гібриди, на сімдесяте міжряддя надо вибирати, там, чим вище, тим краще. Я не сильно, ті, при-, я прихильник того, що це мають бути точно не карлики, але і там гнатися за якимись здоровими рослинами, а по факту врожаю в них так само, як, е, наприклад, у цій, е, ну, в цьому Аурелію, хоча він не вважається високим, він середній гібрид.
Ну, то есть, на рекорди ти тут не розраховував, але...
Як для цього року і з цим гібридом чотири тони, в принципі, це, ну, не то, що непоганий, це, <laughs> це крутий результат.
Та улибнись, улибнись, улибнись. <laughs> Задоволений Микола, то він просто вже всі свої емоції давно вже поділився ними з усіма, з ким треба було.
Ні, задоволений. По поводу гібридів.
А вже на вас остатки, так що вибачайте, ну, ну,
Да, е, по гібридах ще докажу. Висіваємо Д С В, в нас висіяно два е, е, гібрида, це Смарагд і Людгер, е, ДСВшних. Е, Піонера в нас висіяний е, карлик один, я не пам'ятаю точно його назву. І триста другий там гібрид, піонерівський, два гібрида. Ну, в принципі, а все остальне Лімагрейн, Аурелія.
Ну, ще вон дивись, зразу показуємо вам, що ж робиться на полі після збирання. Вон поки якраз у нас трактор буде на фоні. Розкажи, що це таке в тебе тут проїсходить, що це за звір. Ну, трактор, понятно, ми про, про ґрунтообробку більше.
Е, да, купили ми важку дискову борону е, вертитіловську. Е, закриваємо вологу, да, перебиваємо стебло, там болячки, все, що залишилося, все перебиваємо і закриваємо вологу, бо, як бачите, вона тут ще трошки є після цих дощів. Е, агрегат TerraMax грінплейновський. Ми ним задоволені, ми, в принципі, придбали його в прошлому році осінню вже. Ми працювали ним по стеблу соняшника і по всіх кукурудзах. Повністю по всіх. Навіть там, де були, наріза... ну, весною вже нарізалися по е, стріпкатом, то ми все одно там працювали цими дисками.
Вертикалка сіла.
Да, мені подобається. Ну, іменно цей агрегат мені подобається сильно.
Угу.
Він, в принципі, закриває в нас на сьогодні всі площі там. І зараз будемо забирати солому, от у нас вже лежать там валки соломи. Зараз будемо забирати солому і зразу їхати цією, цією, да, будемо розтягувати і працювати.
Після нього розтягувати. Ну, тобто це в тебе зараз універсальна машина і як дисковий культиватор, будемо казати, і як дискова борона, тобто він в тебе регулюється, тут, нагадаю, регулюється кут атаки дисків до восьми градусів,
Да. Да, від нуля до восьми на, на ріпаку ми зараз робимо в самий агресивний кут вісім. На пшениці, там, де вже не буде там рештків і так далі, ну вони будуть, але це, на пшениці зробимо менше, десь, ну, в половину, мабуть, я думаю, що чотири градуси цього буде достатньо, щоб просто закрити вологу.
щоб перебити палку.
Ну і перебити стебло це, яке там є.
Ну, йдемо. Йдемо ще на, той, на, той, на ту ділянку, подивимося, який там ріпак, поки він є там ще. От.
Е, на тридцять п'ять?
Да, ну і скажеш там пару слів свої підсумки. Так, уже знайшов я перший недолік міждуряддя тридцять п'ятого. Ходить в шортах по ньому геть не так приємно, як по сімдесятому, бо можна десь і яєла оставити на. Але це в цьому, в цьому році такий ріпак, що яєла точно не оставиш десь на гілці, правда?
Ні, ні. Висоти ріпаку в цьому році немає. Ну, це по-любому зв'язано з цими холодами, морозами, які були весною. Довгі затяжні.
Так, ну, показую вам фон. Це вже основний гон. Бачите, ну, густенький ріпачок. Він густотою якби і добрав.
Те, те, про що ми говорили, тут немає ні одної рослини, яка була б, ну, потужна така рослина, але за рахунок просто густоти воно наганяє врожай.
Потужна така. Ну, в цьому вже ж і фокус фокуса.
Да.
Це посіяв гидко дивиться, всходи гидко дивиться, весною в началі гидко дивиться, а потім пах в комбайн сідаєш, настроєння піднімається, улыбка появляється і вже все.
Піднімається, да, і все нормально.
І вже все скасовується, бо хорш застосовується. В цьому році ріпаки виглядають по висоті, по антропометрії геть не весь шоколадний набор. І всі тут ми ходимо зараз в шоці від того, що на вид він геть зовсім не дуже, просто маса тисячі хороша.
Маса тисячі, да, в цьому році.
Да. В цьому році будеш сіяти так само ділити площу навпіл чи ні?
Да.
Тобто, м,
Ні, я буду робити це.
Олег, три сімсот і три чотириста, правильно ж ти називав?
о, бачите, нам, у нас з'явився ще один невидимий чоловік, який дуже сильно впливає на результат.
При, приложив, да, до цього.
Віталійовичу привіт. Покажи. Ну, бачите, славне зерно.
три сімсот і три чотириста.
Славно, це, славна зернівка, ну гарний цей. По, по поводу десикації ще ти не казав. Розкажи, ну, бо це в цьому році головна боль для всіх. Як ти десикував і чим?
Ну, на...
І чим би ти рекомендував?
Ми робили декватом і пробували раундапом. Е, ну, роби...
Що тобі сподобалось більше?
Тут питання стоїть в тому, що мені подобається декватом із-за того, що вже зерно е, якби налилося, ріпак самий сухий, декватом ми проходимо тільки для того, щоб забрати бур'яни, щоб менші втрати були. Бо бур'янів в цьому році було багато. Е, скажімо так, якщо можливо його не десикувати, ну, якщо він там нормально. Друге питання, чого ми робили це? Тому що він цвів там, е, скажімо так, дуже сильно довго. І в нього цей період був, по-любому воно було не, не, не разом він доходив, ну, скажімо так, через то ми ще проводили десикацію. Але ріпак самий вже був плюс-мінус уже сухий, просто забирали бур'ян.
А, та, а де робив не декватом, де робив е, гліфом?
Це були самі там е, перші обробки, бо ним треба раніше виходити. І це були кругові просто обробки. І то там на деяких, там, по-моєму, тільки на одному полі ми робили гліфосатом. Все остальне робили декватом.
Угу.
Е, тому що, я ж кажу, е, лю- любий десикант, він по-любому буде забирати масу тисяч. Якщо ще ним не,
Альоша, а тут ти йдеш в тебе один ріпак, чи ти переходиш на другий?
не вовремя ним спрацювати, е, і буде проблема. Тоді будеш, нас ми здали на аналіз, у нас грамовка, е, по-моєму, чи вісім і сім грамовка ріпаку.
Угу. В двох словах розкажи, задоволений ти Strip-till цього року е, в твоїх умовах? Чи є в тебе питання?
Ну, питання тільки одне, те, що, скажімо так, весна була дуже холодна і так, там і на традиційки не сильно все хотіло рости, то Strip-till від цього програвав ще більше. Ну, тобто вона сиділа там ще жовтіша, там ці морози, і все воно переносило хуже. Але ну, на сьогоднішній момент ми заїжджали з тобою на поля, по-моєму, дві неділі назад ми були.
е, то там картинка була, ну, доволі таки непогана.
Ну, тобто, поки на даний момент ситуація покращила і вирівню, вирівню, вирівнюється, будемо так казати.
Ну, ну, на даний момент там, е, да, да, е, скажімо, коли холодно, то краще не заїжджати і не дивитися. <laughs> Моя, моя така думка.
Лайфхак. От вам перший сьогодні, перше, от раді цього можна, оце відео було треба додивитися до цього моменту, і за це ви повинні влупити Коляну лайк, а мені підписку.
Це, це вже, да, це вже, це вже перший с-
Стріптільщики, основне правило, весною, це як і наутільщики, весною нефіг на поля їздить, не розстраюватися, коли холодно. Коли тепло, можна їздити.
Ні, хіба що просто там за бур'яном якимось слідить, там поїхати, а на кукурузу не звертати увагу там.
Тож, ти поняв, це ж недавно Серега Суровий в себе в блогі сказав, каже, ну, якщо ви хочете продати наутільну сівалку, треба аграрія вести осінню на поле, а весною лучше не вести, тому що тоді візуал не дуже по візуалу.
Ні, надо, я такий, що треба дивитися завжди по завершенню те, що там в коморі, в комбайні там і так далі.
Коротше, ну от тому ми і якби і від, відтерміну...
Тому що, да, тут, тут,
Ми розділимо це відео на дві, умовно кажучи, на два приїзди, бо ріпак уже готовий, а, ну, цей, а кукуруза, соняшники, ну поки що соняшник цвіте, кукуруза, да, да, да.
ну, там ще, там ще рано, там ще рано, да, рано ще говорить щось, бо тому що
Давайте десь там кінець серпня заїдемо, качанів наламаємо, подивимося і так далі.
там уже, да, там хоча б можна вже буде качан показати і так далі.
Да. Порівняємо з оранкою, як всі люблять, правильно? Є в нас з оранкою де порівняти?
Нема.
Нема? О, бачите?
Все, все рихлення.
Оце ж другий вже, бачите, оце вже другий момент, що треба було на Колю подивитися. Бачите, людина, яка в господарстві, якого тут все оралося, ну, ні.
Все рихлення. Ну тут не надо, тут не надо щас так говорити, бо потім, коли хтось там приїде до мене і побачить, що в мене є оранка, то буде цього.
Ні, оранка буде, буде. Ні, буде, буде оранка, в нього вже є.
Я прихильник змішаної технології, не одної якоїсь, і дотримуватися її там і так далі.
Дивіться.
Питання там від поля, е, ну, кожне поле по-своєму різне, і десь на якомусь полі треба зробити оранку, ми її зробимо.
Я вам скажу від себе, в господарстві є оперативне планування і стратегічне. За стратегічне відповідає частково Коля, а частково Анатолій Миколайович, його тато. Обидва вони за технологію, яка з мінімальними витратами адекватними дає максимальний результат. От Strip-till прижився в них господарстві, просто тому, що це одна із тих технологій, яка іноді дозволяє зекономити такі ресурси, як волога в першу чергу, ну і як похідні вже там інші ресурси, не будемо про них говорити.
Я вже, да, я вже навіть не кажу там про якісь там паливо-мастильні там і так далі, там, чи, да, тут, тут питання стоїть от ефективності використання вологи, бо ми за неї зараз усі якраз і боремося.
Чи гро, ну, чи там е, добрива, чи ще щось. Просто, ну, якби.
Е, не завжди рік там сприятливий, і в більшості вони несприятливі. Е, і судити там по одному Році, що там е, в мене крута врожайність на традиційній технології, а Strip-till в мене там дав на півтони менше. Е, а потім, коли ти другий рік заходиш і в тебе Strip-till дає на тонну більше, е, і ти молотиш, ну, всю остальну площу, а те Strip-till там сто гектарів, а традиційної там п'ятсот гектарів. І тут ти вже починаєш рахувати і думати: о, блін, а лучше б, а лучше б, а лучше б, а лучше б розподілити ці ризики і зробити там пополам, грубо говоря.
Коротше, ніхто, ніхто не робить різких движень. Підведу підсумок, якщо Коля щось захоче додасть, він додасть.
Угу.
Е, дисковка під ріпак можлива, але не бажана, якщо у вас є стріптільний агрегат. Будь-який, неважно, однопрохідний, як сівалка Фокус, там, чи Мзурі, чи Клейдон, чи там що угодно. Е,
Не глиб... Добавлю, не глибока дисковка, важка борона, да, тера, терасем, тередиск.
диск, терадиск.
Е, от ми нею з, зробили, і потім, коли ми заїхали вже стріпкатом нарізати, ну, нарізати смуги, ми не змогли, так як воло, вологи в ґрунті не було, бо ми різали до дощу, е, солома ця ніяк не перебучавила, нічого з нею не сталося, і вона просто в землю нагорталась, забивала, і, да, і, і ми вже там картинки, картинки ніякої не було, ми остановили і не робили це, посіяли просто по дисковці ріпак на сімдесят.
Там вже без понту було його різати. І воно вже здисковане, що ти вже його зріжеш.
Хоча це була ошибка.
Ну от ви висновок, що дисковка, да, дисковка в чистому виді як основний підготовка.
Надо робити мелку, закрить, закрить вологу. Питання закрить вологу. Не питання там передискувати і перемішати. Питання просто закрити оцей верхній шар ґрунту.
Вот, от чого ми вам показали частково, фрагментарно і виділили до уваги агрегат TerraMax.
Тера Макс, да.
TerraMax. Не, не прив'язуйтесь до, те, до назви агрегату і до виробника, просто, ну, якби елемент технології показали, що є на ринку знаряддя, які можуть закривати вологу, і вони досить варіативні в роботі для того, щоб бути і дисковою бороною, і культиватором вертикального обробітку, в залежності від задач. Е, Коля, спасибо за цей, за приділений час, і будемо будем держатися на зв'язі.
Та будь ласка.
Коля вже в нашій секті.
Я думаю, що да.
А ви, якщо хочете стати сектантом, то там номера будуть. З вас лайк, підписка. Колі давайте лупіть в цей раз підписки, може буде більше їх там і лайків. Всіх благ вам.